Ось так виглядає будівля бібліотеки ззовні. Ну, як бачите, досить така модерна конструкція. І тут, чесно кажучи, майже всі корпуси мають дуже модерний вид. Не так, як у нас, що в будівлі 19 століття відбувається навчання. А тепер заходимо всередину. Щоб зайти всередину, потрібно знову ж таки використати свою студентську картку. Ну, не студентську картку, учасника університетського процесу, навчального процесу. Двері самі відчиняються завжди. Це головний хол бібліотеки. Хоча, можливо, це задній вхід, не головний хол. Ось так це все виглядає. Тут дуже багато місця для навчання. Ось ця зала, як нам розповідав професор, вона працює цілодобово. Тобто сюди можна приходити вночі, тут є комп'ютери, з них можна виходити в університетську мережу, каталог з книжками. І що дуже важливо, що університет має доступ до бібліотек, там, здається, восьми сотень університетів США, і ти можеш замовити, відповідно, собі будь-яку книжку, і вона там впродовж 80 днів до тебе прийде. Ось такі сходи. І ми підіймаємось на другий поверх. Що ще дуже цікаво, і в бібліотеці, в корпусах є маса різних арт-об'єктів. І, як нам теж розповідав викладач, я не знаю, хто це, чесно кажучи, тут на скульптурі. Один, очевидно, з засновників або спонсор бібліотеки. Але як нам розповідав викладач, що в університету є окремий бюджет, який виділяється на придбання різних арт-об'єктів, так? Об'єктів мистецтва. Далі ми заходимо, і тут відкривається ще одна зала. Тут, відповідно, вже є якісь стелажі з книжками, чи ні, трошки далі. Ось так це все виглядає. І що цікаво, що тут в бібліотеці можна всюди гучно розмовляти, окрім однієї зали, її я покажу окремо. Ось така подвійні сходи, так, драбина. З одного боку можна піднятися, з іншого завжди спускатися. Так, підіймаємось. У нас такий лайф-огляд одним кадром. Думав зробити багато кадрів, але в принципі так, мабуть, навіть краще відчується атмосфера.
Ось так заходиш. Тут знову ж таки автоматичні двері, книжки. Ось так виглядають. Бачите, тут різні арт-об'єкти. Так. Я не знаю, що знаходиться там на всіх поверхах. Там також книжки. На шостому поверсі дуже цікаво, я вам також покажу, як виглядає. Будь-де можна сісти і попрацювати. Комп'ютери. Тут у кожного студента, ну і у нас, відповідно, також є пошта університету seattleu.edu. І з цим доступом ти можеш, з цією поштою ти можеш отримати доступ до університетської мережі. Бачите, як багато місця для навчання. Але, очевидно, найцікавіша, найкраща для мене кімната — це ось так звана, бачите, Reading Room. Це єдине місце в бібліотеці, де потрібно бути дуже тихим. Ну, оскільки тут зараз нікого немає, то я можу спокійно тут показати вам, як все влаштовано. Я вже вчора тут працював, сидів якраз в одному з цих крісел і трошечки займався. Ось такий тут арт-об'єкт. І прикольно, що, бачите, справжнє не штучне світло сюди потрапляє. І ось так тут тихенько можна сидіти і працювати. І зараз я ще покажу вам, як виглядає шостий поверх. Щоб піднятися на шостий поверх, тут в бібліотеці є ліфт. Досить великий, місткий. Натискаю на шостий. На четвертому, п'ятому там просто багато книжок, а на шостому ще фактично простір, де можна навчатися і, відповідно, працювати. Ну, як бачите, все дуже сучасно і дорого. Виходимо ми з шостого поверху, тут одразу різні арт-об'єкти. Їх багато. Їх багато, знаєте, така своєрідна <laughs> арт-галерея. Відповідно, ми йдемо, йдемо, йдемо. Тут різні шафи давні, кімнатки для роботи. Special Collections, Reading Room. Бачите, тут якась спеціальна, мабуть, колекція рідкісних книжок. Точно сказати не можу. Ось. І ось так виглядають ще комнати для читання. Я просто так прийшов раненько, тут нікого немає. Да і, в принципі, влітку, очевидно, нікого немає. Будь-яке місце, яке подобається, сідай собі і працюй. Сідай і працюй. Так.
Ось такий відкривається вид на місто з вікна бібліотеки. Ось там далі це католицький собор. Не дуже вражаючий зовні, але я там погуляв трошки. Нічого супер особливого. І покажу найцікавіше, що нам також тут демонстрували. Досить довго вийшло відео, звісно. Але це ж цікаво. Це важливо. І також зверніть увагу, всюди ковролін, майже в усіх корпусах, аудиторіях. І це, окрім того, що це просто затишно, воно ще створює дуже тиху атмосферу. Так, тихенько собі ходиш. А, ну і чисте взуття, до речі. <laughs> Очищається. І з іншого боку, так само читальна зала. Ну, читальна зала і читальна зала, Бог з нею. Але що тут найприкольніше, так це вид з цього вікна. Вважається найкращий вид в університеті на гору. Але її зараз не видно, бо вон там трошечки, мабуть, видно, бо сьогодні дуже, як бачите, хмарно. І літаки вон літають. Ось так, така бібліотека університету Сіетла.